Мир вам і мир дому вашому, шановні друзі. У Божих намірах і планах було нам знову зустрітися і порозважати над одвічними цінностями, захованими у Божому Слові. Моїм бажанням є сьогодні зосередити нашу думку на Святому Письмі, Євангелії згідно Святого Іоанна, перший розділ, таке слово, 29 текст. Наступного дня Іван бачить Ісуса, що до нього йде, та й каже: «Оце Агнець Божий, що на себе гріх світу бере». У неупереджених читачів Божого Слова, хто добре знає Євангеліє, уже складається певна уява, коли ми читаємо цей текст. Річка Йордан, тисячі людей, Іоанн Хреститель у своїй незвичній одежі, принаймні для нас це видавалося б саме так, який проповідує людям, і настільки був потужним поклик Божого Духа через проповідь цього чоловіка, що в Єрусалимі, околиці Йорданські, опустіли села, всі поспішали послухати, що говорить цей чоловік. Іван, натхнений Божим Духом, говорить слово. Слово, натхнене Божим Духом, завжди захоплює. Ми можемо старатися нашу мову, це стосується тих, хто проповідує, зробити барвистою, ілюструвати гарними прикладами життя і так далі. Але якщо немає Божого Духа, мало яке серце буде захоплене цим. Але, власне, моя думка сьогодні про інше. Дивлячись на величезні тисячі людей, Іоанн зауважив серед них одного. І коли цей один почав наближатися і сходити у води Йорданські, Іоанн піднімає свої очі, простягає руку. Я думаю, його жест був до людей: ось Агнець Божий, який бере на себе гріх цілого світу. Я хотів би порозважати сьогодні, дорогі друзі, над цим словом. Агнець Божий, який бере на себе гріх цілого світу. Що означає брати на себе? Чи приходилось вам коли-небудь сказати за певних обставин, що в цій ситуації я беру всю відповідальність на себе?
В моєму житті я знав одну людину, це була жінка, якій загрожувала смерть, або ж вона повинна була погодитись на операцію, вона повинна була народити дитя, і був великий ризик, що якщо вона не погоджується, то є ризик втрати і її життя, і життя цього ненародженого дитяти. Я бачив записку, яку вона писала своїми руками. Поважаючи лікарів, їх, розуміючи професійний обов'язок, я всю відповідальність за те, що станеться, беру на себе. Це був крок мужності. Сталося все благополучно, і мама, і дитина живі, здорові до цього часу. І ми говоримо про те, що означають слова «взяти на себе», взяти на себе відповідальність, взяти на себе тягар певного обов'язку. У Старому Заповіті читаємо історію двох братів Якова і Ісава. До одного із них, Якова, матір говорить: «Сину мій, я зготую їжу», я передаю це своїми словами, «а ти занеси її батькові, бо я чула, що він хоче благословити твого брата Ісава». Яків був розумною молодою людиною, тому логічно він запитав, може трапитись, що батько розпізнає обман, і замість благословіння я буду мати прокляття. І що сказала мама? На мені, сину, хай буде це прокляття. Іншими словами, це прокляття я беру на себе. Я беру цю відповідальність на себе. Мені приходилось зустрічати в одній із колоній суворого режиму людину, яка була ув'язнена, яка говорила про те, що вона справедливо засуджена, проте є багато справ, які вона змушена була під тиском взяти на себе, щоб вони були закриті. І він говорить, я несу справедливе покарання, але не все те, за що мене покарано, я чинив, я робив. Я мусив взяти провину інших на себе. Ми говоримо сьогодні про Ісуса Христа, який мав надвелику задачу, який мав завдання і ціль, з якою не могли впоратися жоден із народжених на землі людей. Навіть ангела Божого не знайшлося такого, хто взяв би на себе цю місію, яка була озвучена словами Івана Хрестителя.
Він бере гріх цілого світу на себе. Ісус Христос взяв або бере гріх, це було за днів Івана Хрестителя, цілого світу. Це означає, що мій і ваш гріх, мою і вашу провину Син Божий взяв на себе. Чому і для чого? І, власне, хто дав йому право? Біблія говорить, що кара за гріх – смерть. Перші люди відійшли від Бога, перші люди зробили переступ Божої заповіді, впали в гріх і таким чином відійшли від Божої благодаті, від Божої прихильності, від наміру і замислу Божого. Не було іншого шляху. Я більше ніж впевнений, що коли б був інший шлях, а не жертва Ісуса Христа, Бог неодмінно скористувався, Бог Отець, таким варіантом. Іншого не було. Повинен був прийти хтось, хто вдовольнив би Божу справедливість, хто вдовольнив би Боже правосуддя, і повинен був законно гріх цілого світу взяти на себе, щоб вічний Бог Отець міг розглядати мене і вас не через призму закону, не через призму кари, яка була успадкована нами, через наших праотців, але повинен був дивитися через заступницьку жертву Господа нашого Ісуса Христа. Він взяв гріх. Я хочу сказати, дорогий друже, що і твій гріх взяв на себе Ісус Христос. І право взяти цей гріх Він здобув ціною своєї власної смерті. Він говорив так: ніхто не забирає в мене життя, я сам добровільно віддаю його. Добровільно був гріх, знятий праотцями нашими з дерева. Добровільно Ісус Христос прибив цей гріх римськими цвяхами на Голгофському хресті. Ціна була заплачена. Він взяв на себе. І що лишається? Чому багато так сьогодні людей все-таки продовжують жити в гріхах? Чому продовжують зневажати Бога? Чому йдуть у прірву і безвість, не розуміючи, що за них заплачено є кращий шлях, є краща доля, є краще життя. І воно заховане в Ісусі Христі. Тільки тому, що не хочуть розлучитися із своїми гріхами, за які уже заплачена жертва Ісуса Христа. Бог пропонує: віддай свій гріх мені, а мою праведність, мою святість Візьми для себе. І тоді Бог Отець дивиться на нас, людей, на наші поступки, на все наше людське єство, дивиться через заступницьку жертву свого Сина, який взяв гріхи наші на себе, заплативши за них, повторююсь, ціною свого життя. Чи ти знаєш цю істину? Чи розумієш ти, дорогий друже, що сьогодні тягар гріха, який є у твоєму серці, може зняти Христос? Якщо, каже Боже Слово, ми визнаємо наші гріхи, то Він, Ісус Христос, будучи вірним і праведним, звільнить нас від усякого гріха і, більше того, очистить нас і совість нашу від всякої неправди. Цей шанс є в кожної людини і в тебе, дорогий друже, тепер, зараз, у цю мить, якщо ти визнаєш себе грішником, людиною, яка має потребу в Божому спасінні, Він готовий простити, готовий забути. Він зробив це 2000 років тому. Зроби ти це для себе сьогодні, і в цьому нехай допоможе тобі Господь. Він чекає. Все, що потрібно зробити нам, визнати. Тобто гріх назвати своїм іменем. Можливо, це п'янство, гріх п'янства, гріх перелюбу, гріх зради, гріх руйнування нашого храму через наркотики або інші. Скажи це перед Богом, назви гріх своїм іменем. Він готовий простити, дати нове життя, зробити тебе своїм сином і донькою. І ти станеш спадкоємцем вічності. Нехай допоможе тобі в цьому Господь.
Вірую.